Спільне засідання чотирьох депутатських комісій розпочали із обговорення стану готовності захисних споруд цивільного захисту в області. Начальник профільного управління Віктор Стеблянко доповів, на сьогоднішній день здійснено інвентаризацію 101 такого об'єкта, з яких 70 за технічним станом визначені придатними або обмежено придатними для виконання функцій захисту населення.
По області виділено на захисні споруди, ну, спеціальне призначення, це на сховища, протирадіаційні укриття 2,4 мільйона гривень. А також велика робота ведеться по найпростішим укриттям, тобто це підвали звичайних будинків і також цокольні поверхи будинків, де можливе укриття населення. Тільки по Полтаві 12 мільйонів на це виділено.
До захисних споруд висуваються великі вимоги, зокрема, продовжує Віктор Стеблянко, у них має працювати вентиляція, повинні бути засоби аварійного живлення тощо.
У нас є певні споруди, які цим вимогам не відповідають, це порядка там 400 штук. Але для того, щоб там населення перебувало, ну і сховалося в цих сховищах, така можливість є. Тому я вважаю, що робота ведеться, фінансування місцевими органами влади виділяється, і я думаю, що вона в найближчий буквально місяць буде завершена.
У підсумку депутати ухвалили підготувати проект обласної програми цивільного захисту та внести в установленому порядку на розгляд ради. Потому учасників засідання поінформували про результати робочої поїздки полтавської делегації до Черкас, де вона вивчала досвід впровадження проекту Європейського банку реконструкції та розвитку.
Коли вони нам продемонстрували одну з котелень реконструйованих за кошти ЄБРР, дійсно, це потужна котельня потужністю, встановленою понад 20 МВт. Я хочу сказати, що, власне, ми реконструювали за останні 5 років більше 10 котелень з застосуванням того самого обладнання, тих самих підходів, тих же пальникових пристроїв і тих же котлоагрегатів, які, але це за власні кошти ми виконали, реалізували, які реалізовані в Черкасах за кошти ЄБРР.
Представників громадськості зацікавив досвід Черкас в інформаційній роботі з населенням.
Кожен будинок має ось таку абетку, по якій, якщо там провели якісь роботи, по якій йому й висвітлюють, скільки він зекономив, що тут робиться, як буде працювати.
На основі отриманої інформації далі доцільність залучення кредиту від ЄБРР обговорюватиметься на громадських слуханнях.
Відповідні документи.